Комунальні платіжки полтавців знову змінилися. Відтепер у них вказані нові ціни на тепло та гарячу воду. Офіційний сайт «Полтаватеплоенерго» повідомляє, з 1 травня набрала чинності постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. І згідно з нею, тарифи на централізоване опалення зросли на 68%. Власники лічильників, які раніше платили по 394 гривні за гігакалорію, сплачуватимуть 663 гривні 32 копійки. Без лічильника протягом опалювального сезону доведеться викладати по 14,86 за квадратний метр житла замість 8 гривень 83 копійок. Гаряча вода подорожчала менше, ніж тепло, приблизно на 50%. Без рушникосушника кубометр коштує 39,5 гривень. Якщо в оселі встановлено рушникосушник, ціна вища – 42 гривні 53 копійки за кубічний метр. Ми запитали у полтавців, чи вдарить по їхніх кишенях це нововведення.
Низькі соціальні виплати. Дуже важко буде платити, не в змозі платити.
Дорого, зарплата не позволяет платить.
Скільки ви сплачуєте за комуналку в місяць приблизно?
Да, около 1000 у нас. Пятикомнатная квартира.
Та не то дорого, а на хліб не буде навіть і на воду на одну. І на воду не хватить, і на хліб. Оце так. Останеться в мене ще ж і ліки треба, де стоїть 400 гривнів. От, і останеться, може, 100 рублів на пропитання, на все. Три голодовки пережила, а ще оце четверту почала. Оце ходю, навіть іноді прошу в людей. Дають мені хто руб, хто два. Дожилася учасник війни.
Буде важко, звісно, необґрунтовані, звісно, завишені.
Чому ви так вважаєте?
Ну, то, що дуже дорого платити багато. А субсидії не вийде, було. Там субсидії це марна справа.
Я думаю, що це необхідність, яка продиктована умовами війни. Я вважаю, що це правильні дії уряду.
Для того, чтобы стать лучше, надо чем-то пожертвовать, правда ведь? Поэтому определенная жертва будет, конечно. Все покажет, все будет хорошо.
С этим правительством, с этими тарифами, все. Не надо, это надоело уже, все, хватит.
Якщо тепло піднялося в ціні, то ціни на холодну воду в Полтаві поки що не чіпатимуть. Тут цифри залишаються без змін з серпня минулого року.
Тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення з 1.05.2015 року у місті Полтава підвищуватись не будуть.
Нагадаємо, з 1 квітня в Україні вже зросли ціни на електроенергію та природний газ.